Всім привіт! Мене звати Костя і ви на каналі Run for Fun. В сьогоднішньому відео я знімлю для вас комплекс вправ для розвитку всіх фізичних якостей. І вправи ви зможете виконувати самостійно. Не забудьте додивитися відео до кінця, підтримати його вподобайкою та підписатися на наш канал. На нашому каналі вже є комплекс силових вправ, які ви можете переглянути та виконувати вправи разом зі мною. Сьогодні ми знімемо для вас ще 8 вправ, які ви зможете виконувати правильно та самостійно. Силові вправи допоможуть вас застерегти від травм та розвинути головні групи м'язів, щоб вам було комфортно під час тренувань. Для перших чотирьох вправ нам потрібно каремат, на якому ми будемо виконувати перших чотири вправи, а для наступних чотирьох потрібно буде підвищення для застрибувань. Зараз по порядку, тому починаємо з каремату. Дивимось. Першою вправою буде прес. Для цього ми лягаємо на каремат, руку витягуємо вздовж корпусу назад. Звідси вправу починаємо, складаючись однією рукою до протилежної ноги. Друга рука, тобто конкретно зараз в мене це ліва, вздовж корпусу. На другий раз ми лягаємо, робимо тут вдих, відповідно тут видих і складаємося вже до другої ноги. Вправу починаю. Є, вправу виконуйте від 12 до 16 разів. Друга вправа на укріплення спини. Для того перевертаємося обличчям до каремату, витягуємо руки вперед перед собою. Вправу починаємо з того, що ми робимо мостик і складаємо лопатки одна до одної. Після цього виводимо руки назад і опускаємось вниз руками, відповідно розслабилися. Починаємо виконувати. Вправу виконуйте від 10 до 16 разів. Наступна вправа на укріплення коліна. Для цього ви лягаєте корпусом на каремат. Одна нога на опорі в зігнутому коліні, друга рука в замку під коліном. Ця нога на опорі має бути комфортно для вас. На другій нозі ваше завдання випрямити ногу, розігнути в коліні, тобто напружити на себе, підтягнути носок і напружити квадріцепс. Отримати секунду, після цього зігнути коліно назад і розслабити ногу. Випрямити, напружити, коліно, стопу подати на себе і розслабити. Починаємо. 1, 2, 3, 4. Виконуйте вправу від 10 до 14 разів, аналогічно на праву ногу і на ліву. Останньою вправою на карематі в нас буде планка динамічна. Ми повертаємося до каремату обличчям, стаємо руками на каремат, стоїмо в планці 15 секунд. Після цього ми піднімаємо одну ногу на 15 секунд, другу ногу на 15 секунд. Після цього опускаємо дві ноги, стаємо ширше в опору, для того, щоб нам було легше і зручніше руку підняти одну на 15 секунд. І друга рука. Аналогічно. Кому важко, можна виконувати 10 по 8 секунд. Зараз ми переходимо до підвищення і будемо показувати наступних 4 вправи. П'ятою вправою буде вставання з підвищення на одній нозі. Для цього вам потрібно або крісло, стілець, або любе підвищення, яке є під рукою. В моєму варіанті це є цей високий бордюр. Ваше завдання сісти на нього і щоб у вас утворився кут в коліні орієнтовно 90 градусів. Не суттєво більший кут і не суттєво менший. Це важливо. Ваше завдання за допомогою одної ноги встати, зафіксуватись і присісти. Встати, зафіксуватись, присісти. Можете виконувати почергово, тобто робити на праву ногу, на ліву. В загальному виконанні робіть від 8 до 14 разів на кожну ногу. Шоста і наступна вправа буде застрибування на підвищення вище 45 см. В даному випадку я використовую яму для стіпельчезу, оскільки ми знімаємо відео на стадіоні. Ваше завдання знайти поверхню вище 45 см і застрибнути на неї двома стопами, стабільно зафіксуватися на поверхні, якій ви будете стояти. Активно використовуйте при цьому силу стопи і допомагайте собі розмахом рук в проштовхуванні себе вверх. Вправу показую. Виконуйте вправу 10-14 разів в залежності від вашої підготовки. Наступна вправа буде також застрибування, вона буде складніша. Ваше завдання застрибувати на аналогічне підвищення, штовхатися з двох стоп, а приземлятися на одну і чітко зафіксуватися на цій одній стопі на підвищенні. Вправу показую.
Виконуйте від 6 до 12 разів на кожну стопу, в залежності від тої підготовки, в якій ви зараз знаходитесь. Восьмою і останньою вправою буде застрибування вверх з легким просуванням вперед. Для цього вам потрібно знайти основу з підйому вверх, тобто з кутом від 25 до 30 градусів. Застрибування мають бути потужними, тобто стопи мають працювати активно, і після відштовхування ваше завдання злегка стопи, тобто носки, натягувати на себе. При цьому верхній пояс і руки повністю розслаблені. Ви погляд тримаєте вперед і розслаблюєте верхній пояс. Вправу показую. Вправу виконуйте від 35 до 40 стрибків, в залежності від того, в якій силовій підготовці ви зараз перебуваєте. В сьогоднішньому відео ви дізналися комплекс вправ, які ви можете виконувати самостійно. Виконуйте їх від 1 до 3 серій та звертайте особливу увагу на техніку виконання кожної з вправ. Для виконання вправ у вас вже має бути певні силові навички, і ви вже маєте тренуватися регулярно. Я дякую вам, що ви подивилися дане відео. Напишіть в коментарі, яка вправа сподобалася вам найбільше, підтримайте нас вподобайкою. І пам'ятайте, тренуйтеся правильно, регулярно, бо спорт – це здоров'ячко.